Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Ось нарвали трошки травички і несемо нашим курочкам вітамінчики. Е, взагалі їхній основний корм – це збалансований корм, а траву даю дуже рідко, але все одно іноді кидаю. Ну, це більше, знаєте, для того, щоб їм просто було чим зайнятися. Так, наші курочки виглядають. Вони це діло дуже полюбляють. Можливо, хотіли би більше такої травички, але в нас тут е, все строго. Корм і все. Зараз вам покажу один момент, який, ну, дуже поміг в моїй роботі. Це що стосується чистоти яєць. Ходімо в курничок. Ось це гніздо найбільше приваблює наших курочок. Гніздо невеличке, а курочок несеться тут достатньо багато. Раніше я його не зачиняла на ніч, вони навіть сюди заходили, тут вони ночували, тут вони забруднювали його зсередини. І коли вже вони там несли яйця, то е, вони на переміжку з брудом потрапляли у яйцезбірники. Що зараз я роблю? Я його на ніч після збору яєць фіксую і перекриваю цей хід. І отак виглядає. Тобто в такому вигляді куриця сюди на ніч не зайде, а яйця ось уже зараз більш, от вони всі чистенькі. Ну, це дуже, ну, дуже хороший момент, тому що ти не тратиш час на підготовку яйця до реалізації. Зараз я його поки що закриваю назад, воно працює, а ми йдемо далі.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by, until I found a lighthouse in your heart.
Вчора був день підготовки кормів. Корми позакінчувалися майже у всіх ланках, і тому прийшлося витратити майже цілий день для того, щоб все приготувати. Ну, що я хочу сказати, з тими ланками, там, з кормом для поросяток, для свиноматок, я справилася, як завжди, все там зрозуміло, нічого страшного. А от знову вийшов казус із кормом для кроликів.
Значить, я цього разу використовувала сіно, яке ми нещодавно ховали від дощу. І там от буквально два мішки не влізло в сінажник, я його занесла в піднавіс, воно там стояло, можливо, воно відсиріло. Ну, я ж цього нічого не знаю, я його використовувала. Значить, все нормально, все перебилося, все змішалося, але коли я почала гранулювати, я побачила, що воно щось не те. Я додавала воду до сировини, так як завжди це робила, але треба було врахувати той момент, що сировина вже була занадто волога, і води, напевно, що треба було або взагалі не лити, або лити набагато менше. І е, що я хочу сказати, гранулювати було дуже важко, але я не забила гранулятор, слава Богу, тому що то вже було би все, крах. Е, я, значить, вигрузила цю сировину в такий бункер і вирішила її підсушувати. Значить, загранулювала я всього-навсього половину цього бункеру, і от я вже бачу на сьогодні, вона вже є сухою. От уже її можна ставати і, в принципі, пробувати знову, знову запускати до гранулювання. Я її помішую, от якщо так далі бачите, вона темніша тут, тут більше, більше вологи, тобто все ж таки, все ж таки хай вона трішки підсохне. Якість сировини впливає не тільки на процес гранулювання, але й на якість самої гранули. Раніше вона була твердою, глянцевою, а зараз, мені здається, вона більш матова і геть крихка. Зараз вам її покажу. Ось наш корм, який вдалося е, відгранулювати. Ось такий вигляд мають гранули. Мені здається, що вони геть матові і такі якісь рвані. Ну, це сто відсотків, що була достатньо волога сировина. Проте нічого, кролики були раді і цьому корму, так що все добре. Ось подивіться, яка у нас є краса, жовта черешня. Вона вже майже достигла, і тому її треба зривати і закручувати. Так що в перервах між основною працею стараємось це робити також. В сім'ї ми її дуже любимо. Я завжди мріяла, щоб вдома була деревина, ну, оця жовта черешня. Колись була малою, і у подружки була така черешня. І вони коли пригощали, я думала, боже, що це за таке цікаве, що це за такий фрукт, А потім я зрозуміла, що це черешня. І от в нас вдома такої черешні не було, ну я завжди хотіла. А тут раз, і вона є, і її так багато. І ще плюс цієї е, ну, черешні, е, її майже не крадуть шпаки, е, немає тут черв'яків. От, е, ну, класне дерево, ну, взагалі, е, ну, дуже-дуже класне. Ну і смачна. Так що робимо ще цю роботу. Головне не почати пробувати, бо коли скуштуєш, робота зупиняється і починається вже інший процес. Так що концентруємось на обриванні, а пробувати і їсти будемо потім. Отак. <laughs> Не сильно виходить так, щоб не пробувати, але держу себе в руках.
Guiding me out the dark.
Також встигли приготувати нашу черешеньку і два вида полуничного варенячка. Значить, це у нас е, як ягідками зроблено і як джем. Ну, такий. Хочу зробити ще третій вид полуничного варення, щоб воно було густе і як ягідками. Ну, це також в, ну, в планах. Ну, а ще в планах доривати черешню і закручувати максимально, тому що дійсно дуже смачні, дуже ми їх полюбляємо. В господарстві розпочався сезон опоросів і розпочинає його е, наша свиноматка Кнопа. Уже опорос е, ну, в повній мірі проходить. Ось подивіться, яких я вже наловила е, поросяток. Поросятка достатньо крупненькі, гарненькі, але опорос дуже затяжний. Ну, на мою думку, достатньо затяжний. І от зараз перерва е, між поросятками вже година, і я буду колоти їй додаткову дозу окситоцину, тому що, ну, вже достатньо великий проміжок. Окситоцин один кубік, його підігріла попередньо. Дезінфікуємо Дезінфікуємо місце. Тихо, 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 тихо. Вставляю голку і ввожу ліки. Все. Це повинно прискорити процес. Якщо не допоможе, ну, прийдеться засовувати руку, тому що е, пускати на, просто на самотік, е, ну, я рахую, що це неправильно. Так що подивимось, що буде. В принципі, зараз вона лежить достатньо нормально. Я її вже два рази піднімала і е, ну, піднімала, вона лягала, ну, але, бачите, все одно затяжний опорос. Ну, в принципі, побачимо. Так що працюємо ще й з опоросами. На опоросі у нас сьогодні присутній один акушер, це шафраник. Так що сподіваємось, що все буде добре. Очікувати довго не прийшлося. Ось у нас вже з'явився новонароджений. Тобто зараз я його обтираю. Ось він даже плівка в роті. Так, тихенько. Пуповина. Раз. І обтираємо максимально. Все. Все, обтерли. Все, можемо ложити, обсихати. Ось такий у нас богатир, ложити під лампу. Достатньо крупні плоди, достатньо крупні, прям всі на підбір. Зараз додамо соломки, ну і в принципі будемо сподіватися на успішне завершення опоросу. Ну а на цьому поки що все. Розкажу вже в наступних відео, як все пройшло. Всім здоров'я, миру, добра. Тримайтеся і все буде Україна. До побачення!